Доброго дня! Я рада вас вітати на своєму каналі Просто про життя. Дівчат, ви знаєте, я це відео, це відео записувала майже декілька разів. І не тому, що там треба налаштувати щось, ні. <laughs> Я сьогодні працюю, сьогодні тридцять перше грудня, і відволікають люди. Потім, думаю, вийду в ефір. Але ж не стало світла і немає такої змоги вийти в ефір. Ну, зараз все налагоджилось, все добре. І розумію, що привітати вас я зможу або вдома, вдома, або в машині, або на роботі. І вибрала такий <laughs> варіант саме на роботі, тому що додому я попаду сьогодні дуже пізно, є деякі справи. Ще хочу з'їздити до матусі, привітати матусю. І ввечері, думаю, вже на основному каналі ви побачите вітаннячка не тільки від мене, а й від матусі. Але ж цей канал теж я хочу, хочу вас привітати саме на цьому каналі, тому що завдяки вам він потрошечку-потрошечку зростає. Я вдячна кожному з вас за те, що ви підписуєтесь на мій канал, за те, що ви, ви довіряєте мені. І на цьому каналі зібрались мої спів, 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 однодумці, <laughs> співмешканці, хотіла сказати, мої однодумці. Тому я вам дуже-дуже вдячна. І, до речі, я хочу з нового року на цьому каналі проводити ранішні ефіри. Це буде ранкова кава з Оленою, наприклад. І буду ефіри такі виходити десь після дев'ятої годинки. Тому напишіть мені, будь ласочка, як ви до цього ставитесь, чи цікаво вам. Напишіть, будь ласка. Є в мене такі плани. Але, дівчатка, сьогодні буде коротеньке відео, і це буде таке відео-звернення, відео-привітаннячка. Але я хочу сказати, що саме такого святкового настрою немає, і це відео повинно бути записуватись на фоні ялинки, я повинна бути вдягнена святково, так, з посмішкою, але цього нема. На жаль, цього немає. І цього немає вже майже рік, тому що ось цей рік, який минув, двадцять другий рік, він промайнув для мене, ну він пролетів. Хоча всі роки для мене зараз пролітають, після сорока років це, це нормально. <laughs> До речі, вже летять, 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 но трошечки інші обставини. І ви знаєте, я ніколи не думала, що я буду жити в тому часі, коли буде повномасштабна війна, коли будуть летіти бомби, коли будуть людські жертви. Я навіть не могла уявити, що це можливо саме в Україні. І це сталося. На жаль, це сталося. І для мене дві тисячі двадцять другий рік, він для мене був тільки січень і кінець лютого. Далі для мене не існує двадцять другого року, тому що немає ні весни, ні літа, немає ні осені.
Немає ніяких планів. Наразі даже зараз я не можу щось планувати на двадцять третій рік. Хоча в двадцять другому році я планувала подорожі, ми з вами зустрічались з моїми дівчатками в Києві. Я планувала вам показувати різні країни, тобто були в мене певні плани, я могла їх якось построїти. Зараз цього, зараз ми живо, живемо з вами одним днем, ми прокинулись, ми живі і слава Богу. Тому, знаєте, що я хочу побажати насамперед українцям в новому році? Я хочу побажати саме перемоги України. Україна і так, вона вже перемогла, ви бачите, наскільки стійкий наш народ, наскільки героїчні наші воїни. І я хочу побажати нашим захисникам і захисницям скоріш повернутися живими і неушкодженими додому. Я хочу побажати в двадцять третьому році людям, які виїхали тимчасово, вимушено в інші країни або в інші міста, я хочу, щоб ви повернулися в свої домівки. На жаль, є люди, які не можуть повернутися саме в свою домівку, тому що вона розбомблена. Я дуже хочу, щоб ці люди повернулись саме в свої домівки, але вони вже були відбудовані. І я дуже всім серцем бажаю, щоб в Україні настав мир, закінчилась війна, а це все буде тільки тоді, коли буде наша перемога. Тому основне бажання, яке буде моє на, в ніч на двадцять, на перше січня, це буде бажання тільки перемоги для нашої рідної неньки України. І, до речі, я кожному з вас, кожній з вас, хто мене дивиться, я хочу вам побажати здоров'я, міцні, міцнішого здоров'я і жіночого щастя. Хоча мене дивляться, можливо, і хлопці, але більшість аудиторії – це дівчата. І якщо в нас з вами буде здоров'я і буде щастя жіноче, ми з вами будемо е, почувати себе на сто відсотків. Я в цьому впевнена. Тому я хочу, щоб кожній з вас, у кожного з вас саме було здоров'я і щастя. Все, мої любі, дуже такий, можливо, не позитивний цей ефір, але ми живемо зараз в цій реальності, і ця реальність, вона зараз така. Я не хочу грати перед вами, виставляти якусь радість, якої от зараз я не відчуваю. Тому кожному з вас я бажаю міцного здоров'я і щастя. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.